Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – десяткові дроби і дії з ними. Так, так, ми почали з повторення п'ятого і шостого класу, тому що це основа основ, база. Якщо у вас провалилася табличка множення, або ви слабенько рахуєте додавання, віднімання, множення, ділення викликає у вас якісь труднощі, то з цим треба щось робити. Обов'язково візьміть якісь математичні тренажери, їх дуже багато, можна скачати на телефон, можна користуватися через комп'ютер. І кожного дня заведіть собі звичку десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин тренуватися на тренажерах. Тому що навіть якщо ви рахуєте, в принципі, добре, але повільно, то ви просто не вкладетесь в час і будете губити бали за рахунок цього. І так, дії з десятковими дробами. Десяткові дроби записуються за допомогою коми. Кома розділяє цілу частину і дробову частину. Так же, як в цілій частині є розряди, одиниці, десятки, сотні, тисячі і так далі, так же і після коми йдуть розряди десяті, соті, тисячні і так далі. При додаванні десяткових дробів записують в стовпчик, ну, виконують додавання і віднімання порозрядно. В стовпчик пишуть кома під комою, розряд під розрядом. Якщо не вистачає якоїсь цифри в розряді, ми її заміняємо нулем. Наприклад, чотири додати дві цілих сім десятих. Ми напишемо чотири цілих нуль десятих, додати дві цілих сім десятих. І додавати будемо порозрядно. нуль додати сім, чотири додати два, кома під комою. Так само при відніманні. При множенні десяткових дробів ми множимо числа, неначе там немає коми. І після того, як перемножили, від кінця відділимо комою стільки цифр, скільки було у обох множників спочатку. При діленні. При діленні, як дивимося на дільник, якщо він цілий, то ділимо, ну, в стовпчик. Ціле ділимо, тоді якщо ціле скінчилося, ставимо в частку кому, зносимо циферки і продовжуємо ділити. Якщо, як тут от в сьомому, Дільник дві цілих п'ять десятих, значить, ми маємо у діленого і у дільника посунути кому вправо на стільки цифр, щоб дільник став цілий. І у нас вийде вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих поділити на двадцять п'ять. І далі так само. Пам'ятаєте, що означає ось такий запис? дві цілих шість десятих в квадраті, тобто дві цілих шість десятих помножити на дві цілих шість десятих. А тут нуль цілих сім десятих в кубі, нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих. Само на себе три рази. При множенні на десять кому рухаємо у другого множника вправо в одну одну цифру. При множенні на одну десяту, одну соту кому рухаємо вліво. При діленні на одну десяту, одну соту кому рухаємо ось в цьому е, діленому вправо. Як завжди, я вас закликаю поставити відео на паузу, провести дії самостійно. Порахуйте, подивіться, де у вас провали і на що, на що треба звернути увагу. Це перше. І друге, засікайте час. Скільки часу ви витрачаєте на ось ці завдання. Ну, маєте оце зробити, ну, там хвилин за десять. Це максимум. Так. Ну, тепер разом зі мною. одна ціла вісім десятих плюс три цілих дві десятих. Кома під комою, розряд під розрядом. вісім плюс два – десять, одиничка пішла сюди, п'ять цілих. чотири цілих п'ять десятих мінус одна ціла дві десятих. Розряд під розрядом, кома під комою, п'ять мінус два – три, кома під комою, чотири мінус один – три цілих три десятих. сім цілих дві десятих мінус чотири цілих п'ять десятих. два відняти п'ять не можемо, позичаємо у сім. Тут буде шість, а тут дванадцять. дванадцять мінус п'ять – сім, шість мінус чотири – два, кома під комою. В п'ятому п'ятдесят два, в шостому е- порухали кому вліво на дві цифри, розряди яких не вистачало, дописали нулями. Тут фактично ми множимо на одну соту, множимо на один, ділимо на сто. Було чотири цілих три десятих, стало чотири в розряді сотих, ну а сорок три тисячних. три цілих шість десятих поділити на три – це просто одна ціла дві десятих. Ну, а тут поділили на одну десяту, поділили на один і помножили на десять. Кома зрушила вправо на одну цифру.
Тут я не буду записувати повністю дії, просто звіртеся. Якщо правильно, добре, якщо ні, значить вам ще треба над цим працювати. В першому десять цілих шістсот тридцять три тисячних, в другому дванадцять мінус оце вісім цілих двісті шістдесят сім, в третьому дві цілих чотирнадцять сотих помножити на три цілих п'ять десятих. Вирішила записати, щоб вам нагадати. Значить, множимо, незважаючи на коми. Множимо на п'ять, двісті чотирнадцять на п'ять. Тоді двісті чотирнадцять множимо на три, записуємо, здвигаємо, бо я вже бачила проблеми з цим у семикласників. Так, здвинули, записали. Тепер оці числа додали порозрядно і після цього порахували кількість цифр. один, два, три. Звідки від кінця раз, два, три відділяємо комою. Три цифри. В четвертому дві цілих шість десятих, я сказала, треба помножити само на себе. шість цілих сімдесят шість сотих. У восьмому нуль цілих сім десятих множимо три рази. нуль цілих триста сорок три тисячних. В п'ятому перемножили, перевірте, ось результат. В шостому ділимо сорок одну цілу чотири сотих на дванадцять. По три, сорок один поділити на дванадцять, по три це буде тридцять шість, відняли. Кома поставили в частку, нулик знесли. п'ятдесят поділити на дванадцять по чотири, це буде сорок вісім, відняли, два, чотири знесли, двадцять чотири поділити на дванадцять по два, все, скінчилось, три цілих сорок дві сотих. В сьомому, так як я сказала, вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих поділити на двадцять п'ять, вісімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять по три, це сімдесят п'ять, відняли, це буде десять, кому поставили сюди і п'ять знесли. сто п'ять ділимо на двадцять п'ять по чотири, це буде сто, відняли п'ять і ще один нулик знесли. По два, все, три цілих сорок дві сотих. Сподіваюся, ну, що тут у нас більш-менш ми справились. Угу. Завдання наступне, переходимо на рівень вище, тобто на середній рівень. Пам'ятаєте? Початковий рівень – це оцінка один, два, три. Значить, уявіть собі, те, що ми робили, це один, два, три.
А тепер три, чотири, п'ять, шість. Запишіть у порядку зростання числа. Значить, порівнюємо числа так само порозрядно, ціле з цілим і дробову частину з дробовою частиною. Я трошечки почекаю, або поставте відео на паузу, так краще, поставте відео на паузу і е, виконайте цю, це завдання. Найменше з них дві цілих вісім десятих, тоді дві цілих вісімдесят одна сота, дві цілих вісімдесят дев'ять сотих, дві цілих дев'ять десятих, три цілих чотири десятих, три цілих сорок одна сота. Прізвище відомого українського оперного співака, Героя України Сліпак. Округліть числа. Перед вами на екрані алгоритм виконання округлень. Поставте відео на паузу, роздивіться, подумайте, проаналізуйте і виконайте це завдання. Тоді звіримось. До десятих сім цілих двадцять п'ять сотих відкинути треба п'ять. Значить, цифра, яка залишається, збільшується на один. три цілих сімсот тридцять дев'ять. Дивлюсь на цифру, яку відкидаю. три. Значить, сім залишається без змін. вісім цілих три сотих. Відкидаю три, нулик залишається без змін. дев'ять цілих п'ять сотих. п'ять відкидаю, нулик збільшується на одиницю. До сотих. Відкидаю три, одиничка залишається без змін. До сотих маю залишити дві цифри. дев'ять. дев'ять відкидаю, значить дев'ять збільшую, це буде десять. Піде сюди одиничка. дев'ять цілих дев'яносто сотих. Відкидаю п'ять, отже, ця одиниця має збільшитись чотири цілих дванадцять сотих. Відкидаю вісім, одиничка збільшується вісім цілих сімдесят дві сотих. Округлити до одиниць. Відкидаю три, сім залишається без збільшення. Відкидаю п'ять, чотири цілих збільшується. Відкидаю дев'ять, ця дев'ятка збільшується. Відкидаю три, ціле сім залишається. До десятків. Дивлюсь на ту, що відкидаю, всі цифри, які відкидаю. Ось п'ять, нуликом її заміняю. п'ять, значить три буде збільшено, сто сорок. Одиничку буду заміняти нуликом чотириста тридцять, три залишається без змін.
Ага, ну все. чотириста тридцять, ось так. Дуже сподіваюся, що ви повторили і це правило, і все у вас вийшло. Переходимо на наступний рівень, достатній сім, вісім, дев'ять. Завдання, яке потребує декількох дій в одному прикладі. Спочатку ми виконуємо дії в дужках, ділення, додавання, множення, множення, віднімання і додавання. Шість дій в прикладі. Рекомендую знову виконувати ці дії, це завдання самостійно, і порахуйте час, скільки у вас на це буде витрачено. Перевіримо. вісім сотих поділити на сто двадцять п'ять тисячних. Дивлюсь на дільник, кому подвинула вправо на три цифри. І тут на три. один, два і нулик прописала. вісімдесят цілих. Поділити на сто двадцять п'ять. вісімдесят поділити на сто двадцять п'ять цілих нуль. вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять по шість, сімсот п'ятдесят. Відняли, дописали нулик. п'ятсот поділили на сто двадцять п'ять, чотири. Додаємо сім цілих тридцять дві сотих і нуль цілих шістдесят чотири сотих. Тут легко можна в стовпчик, можна так, сім цілих дев'яносто шість сотих. Далі множення сім цілих дев'яносто шість сотих помножити на дві цілих дев'ять десятих. Від перестановки множників добуток не змінюється, тож можна і так, і так <clears throat> буде правильно. дев'ять помножити на сімсот дев'яносто шість, два помножити на сімсот дев'яносто шість. Записуємо числа, цифри, здвигаючись на одну, на, на одну цифру вліво. Додаємо порозрядно. чотири, вісім, десять, одиничка вперед, тринадцять і одиничка вперед. двадцять три цілих вісімдесят чотири тисячних. Множення чотири цілих дві десятих на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Множимо сорок два на двадцять п'ять, п'ять на сорок два і два на сорок два. Записуємо зі здвижкою. Додаємо. Тепер відділяємо е, три цифри. Чому три? Раз, два, три. Три цифри. Відділили. Віднімання. Від оцього числа віднімаємо оце.
Легко. І додавання теж легко. Маю надію, що справились, ну і не весь час дня витратили на цю всю справу. І так піднялися по сходинках до дев'яти балів, якщо не, ну, все нормально і якщо вписуємося у час уроку. Четвертий рівень, десять, одинадцять, дванадцять. Запишіть три десяткові дроби, кожний з яких більший за чотири цілих вісім десятих і менший від чотирьох цілих дев'яти десятих. Я вже говорила, що після коми, отам в самому кінці, ми можемо приписувати нулів стільки, скільки завгодно. Від цього значення дробу не зміниться. Тому що <clears throat> між оцими дробами в такому вигляді ми можемо записати лише один, чотири, навіть нічого, да? чотири цілих вісім десятих, а цей наступний, коли десяті. А коли соті, то це у нас уже буде достатньо дробів, які можна між ними буде записати. Якщо зрозуміли, що я сказала, поставте відео на паузу, виконайте, а потім звіримось. І так, дописали нулі. Ну і тут уже можна вісімдесят одну соту, вісімдесят два, вісімдесят три сотих і так далі, і так далі, аж до вісімдесят дев'ять сотих, тут їх значно більше, ніж три. Просили три, ну я виписала три. Те саме можна зробити і в другому завданні. сорок три сотих можна записати як чотириста тридцять тисячних. Так само сорок одна сота можна написати чотириста десять тисячних. І тут теж дуже багато ще дробів можна виписувати, які більші за сорок одну соту і менші за сорок три сотих. Ось такі завдання ми сьогодні з вами розглядали. Для тренувань у вас є подібні блакитного кольору. Ще раз наполягаю про математичні тренажери, на яких має сенс тренуватися. Так ми тренуємо свою пам'ять. Я бажаю вам успіху і до зустрічі!